Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, що станеться у найближчі три дні. Давайте розглядати. Бачите, яка у мене сьогодні філіжанка. От просто от буде нам розповідати багато чого. Ну, подивимось. Дивіться, що стосовно сім'я, рідні, близькі. Для когось з вас одразу кажу, нудиться без вас, страждає без вас чоловік. Знаєте, показано, що людина вже не знає, куди себе подіти. Для когось історія виглядає наступним чином. Може, була надія, що побачить вас найближчим часом. А тепер дізнався, що цей найближчий час відтягується. І відтягується, ну тут в кого як, в когось на шість днів, в когось на шість тижнів, а у когось це просто взагалі шість місяців, тобто на півроку. Обов'язково знає, що обов'язково побачить вас. Це просто, знаєте, коли людина навіть, ну, просто іншого і не уявляє собі, ну, тобто обов'язково побачить. Але е, сумно від того, що, ну, от, не тоді, коли хочеться, а в інший строк. Тепер показаний, так, тут так багато людей набігло. В когось дійсно от найбли, ну, на протязі трьох днів, а в когось через три дні. Тут теж ви різні, вас багато і у вас все ж таки по-різному будуть відбуватись події. Але для багатьох з вас показана ситуація, коли ви спілкуєтесь з багатьма люди, людьми. Це, як знаєте, приходять до вас і тут така втома ваша показана, просто в когось це буде от на протязі дня, ви побачите багато людей, поспілкуєтесь з багатьма людьми. І ви втомитесь просто від того, що ви багато енергії віддаєте на це все спілкування. Це може бути, знаєте, коли, ну, все ж таки сторона сім'ї і всього, що відноситься до вас особисто. Але ж до вас особисто, ну, для вас може важливішою бути і ваша реалізація.
Це може бути, ну, наприклад, ви нібито і в гарних для вас умовах, зручних для вас умовах, але все ж таки ви так працюєте. І тут бережіть здоров'я, хочеться сказати, і не давайте собі так втомлюватись, бо емоційне вигоряння тут показане просто от, ну, дуже яскраво. Далі дивимось, продовжуємо поки що про сім'ю, про рідних, близьких. Показано ось тут теж ті самі обличчя. Показаний мені чоловік, який поки що він приховує своє, ну от, свої почуття, своє ставлення до жінки, як не каже. Він багато про що спілкується з цією жінкою, він багато, ну, якоїсь, іноді словами допомагає, іноді, ну, якось там якимись діями, по-різному, більш через допомогу проявляється. Може, іноді і просить від цієї жінки собі якусь допомогу, але має до неї почуття. Поки що це, ну, от як, знаєте, як ем, секрет. Але жінка ж бачить, як він насправді до неї ставиться, і відчуває. І ця тема, вона буде зриватись в нього з язика, це, як, знаєте, ну, проговориться, <laughs> ну так якось, знаєте, або такі, такі натяки. Ну, щось він поки що не готовий сказати. Ну, я розумію, чого поки що не готовий, бо тут, як скаже, треба вже щось і далі, якісь дії повинні бути. От до цих дій далі він точно ще, ще не готовий. Ну, поки що так. Тепер, ось тут показана ситуація, коли жінка дуже так розмахує руками і як відганяє від себе чоловіка. Він так образиться, він на майбутнє багато планів на вас має, а ви його якось так відштовхуєте від себе. І, ну, тут вже буде думати, що у вас хтось інший є, що не просто так ви себе так поводите. Тут образа така буде, знаєте, ну, така навіть театралізована трошки буде. Це не те, що там тихенько відійшов і там десь переплакав собі. А тут він так, що це таке? Чого це ти себе так поводиш? Що так, щось таке воно буде. Так, тепер хтось Тут якесь перемир'я, але поки що приховане. Того голуба, ем, його поки що, він готовий злетіти, а його притримують. Я знаю, про який мир ви, ми всі з вами мріємо, і про який ви подумали одразу. Це поки що не про той мир. Це в, в межах сім'ї. Це якщо, знаєте, хтось з вас пересварився, там, може, ви з чоловіком посварились, може, з братом, може. Тут чоловік і жінка. Це може бути там, ну, якісь родичі між собою, можуть бути рідні, близькі по духу люди. Але, знаєте як, чоловік би вже б і примирився. Але щось поки що його стримує. І таке обличчя вредне. <laughs> Таке. І дивіться як, жінка, от, що його бентежить в цьому? Що жінка тут не страждає взагалі. Що жінка тут зайнята своїми якимись справами, взагалі вже про цю сварку і не думає, там плювала вона на цю сварку і хочеш ображайся, мені не до тебе. І взагалі в жінки якісь як ем, сюрпризи в житті відбуваються, але ж без нього. Він бачить, що вона взагалі зацікавлена якимись такими темами, і вона їх не розкриває перед ним. Оце від цього вреднощі ще більше. Ну, то, тому і притримує можливість примир'я, бо взагалі бачить, що вам байдуже до цього примир'я. Так, тепер далі дивимось. Це станеться у найближчі три дні. Угу. Ось тут буде розуміти, що погано вчинив якийсь молодий мені більш все ж таки чоловік, ну, доволі молодий. Це коли, знаєте, образив когось з вас. Розуміє, що не, не так треба було взагалі діяти, і взагалі не треба було так спілкуватись з вами, і буде цю ситуацію, як зможе, буде виправляти. Якісь там вже питання вам ставити, якось так, знаєте, от як, як, який ваш настрій? Побачимо, який ваш настрій, як ми зможемо збудувати далі розмову. Такі в нього думки зараз ідуть. Але йому, повірте, йому там внутрішньо йому так, так погано. Далі, далі, далі.
Так, ось тут чоловік дивиться на гроші, як, знаєте, взагалі-то дивиться на будинок і рахує гроші. В нього от плани є на цей будинок, на якісь, я так розумію, якісь розмови ведуться про цей будинок. І як, наприклад, що там треба зробити. Дуже очікує тридцять першого числа. Для когось це якась, бо з тридцять першим числом пов'язує такі доволі значні зміни для себе. Ось так воно виглядає. Так, тепер, ну як новин якихось очікує, але це від жінки очікає новин. А, і якась розмова тут в найближчі три дні буде якась розмова, як зміна ем, житла, от таке щось. Так виглядає. Так, дальше. Отут показані мені двоє людей, схоже, все ж таки, а навіть більше, не двоє навіть. Угу. Більше троє людей погані, не подобаються мені, як хулігани виглядають, і як наступ на, ну, в зрівнянні з цими хуліганами, то це такий, знаєте, тендітний дуже якийсь чоловік. Темрява і щось, щось вони наступають на нього. Тож, будь ласка, хто там може, не ходіть в найближчі три дні по темряві. Бо якась така... Тут дивіться, як показано, оця вся ситуація, вони на нього як напад готують. А жінка за їх спинами бачить все це. І тихенько-тихенько намагається втікти від цієї ситуації. Тож будьте, будь ласка, ну, максимально обережні в найближчі три дні. Так, далі.
Що тут ще? Робота соціум. Для когось бережіть здоров'я, бо показано, що найближчі три дні саме от, самопочуття не дуже таке буде. Початок якийсь, як двадцять третього числа. Може, там якісь магнітні бурі, може просто, от як, знаєте, там десь, навіть тут протяг десь міг бути, і це вже як розвиток десь там протягло людину. Для когось навіть там вірусне щось може бути, як початок двадцять третього числа, і найближчі три дні ви будете стабілізувати своє здоров'я, так потрошку-потрошку і будете одужувати. Далі, хтось з вас може просто буде знати про... Тут більш за все, все ж таки, оця вся ситуація про початок двадцять третього числа, вона більш як чоловіка стосується. І ви можете дізнатись, що чоловік не здужує, і ви згадуєте, що ви з ним теж спілкувались. Тоді скажу так, що ви трошки осторонь від цієї ситуації, є все ж таки надія про те, що ви ну, от, не хапанули від цього чоловіка вірус якийсь. Може, це для нього якраз таки і не вірус, а от просто протягло людину. Далі. Знов бачу півня з вищипаним хвостом. Знов якась така інформація буде розганятись чоловіком, але, ну от, розумієте, якби розпускав того хвоста, то воно б, знаєте, дуже гарно пішло б в люди, і люди б дуже боялись би цієї новини. А так як хвіст у нього все ж таки вищипаний, то, я так розумію, швидко, дуже швидко буде відома справжня інформація, і тут людям скажуть, що слухайте, ви ж завдавайте собі питання, що ви чуєте і від кого ви це чуєте. Так. Ну так, знов-таки мене повертають в ту ситуацію, там, де чоловікові буде не дуже так, ну так, зле людині буде. Навіть тут показують лікаря. Треба буде звернутись до лікаря. Чи може в нього навіть вже і запланований той похід до лікаря. Це буде дуже правильне рішення.
Там буде повторний візит до лікаря. Показують мені чоловіка, який мріє про жінку. Ну, не просто про абстрактну якусь жінку, а про конкретну жінку. Все, що йому доступно зараз, це просто телефонувати, спілкуватись телефонними розмовами з нею. Звісно, буде це робити, але йому дуже так цього замало. Дуже хоче її бачити. Тут більш як її повернення чекає. Ось так. Угу. Тепер ось тут кіт якийсь такий гарний з пухнастим хвостом ходить. Чоловік щось про нього піклується. Да. Та не розумію нічого тут такого про того кота. Просто показують, що ви просто спілкуєтесь з таким чоловіком і без кінця якісь там питання обговорюєте. Ну, найближчі три дні знов буде таке у вас спілкування. Хоча, знаєте, цей кіт між вами. От чоловік та жінка спілкуються. Це може бути його кіт, а може бути і жінки кіт. Ну, але ж якось так курсує між вами. Або, знаєте, як спілкуєтесь, то він завжди як приходить. Можете спілкуватися віч-на-віч, а можете і за телефонними розмовами з людиною спілкуватися. Але якісь думки одні на двох. Да. Тепер ем, у когось побачення планується у найближчі три дні. І таке, що там і далі вони теж будуть ті побачення. І тут жінка, яка подобається двом чоловікам. Будуть два чоловіки змагатися за її увагу. Так, тепер якась інформація стосовно миру, знов ж таки, тут вже інша інформація, і інший мир тут показаний. Але поки що неготовність оприлюднити щось, щось, що, ну так, знаєте, от притягують якісь Зараз скажу, як це мені виглядає. Коли поки що це про допомогу, але з різних, з двох напрямків в один стягується ця допомога. І багато розмов про нестачу сил, що все ж таки треба випускати голуба миру. Бо все ж таки цього вже, ну от те, що робиться, цього вже, ну просто треба як щось інше. Тут дуже показують шестірку, це може бути, ну, шість. Шість, тут багато чого можна казати про цю шість. І тижнів, і місяців, і шостий місяць року. Натяк дуже такий великий на цей шостий місяць. Ну, от все це кружляє навколо цього голуба миру. Поки що так. Більше не показують поки що. Ну, добре. Ми терплячі вже три роки, так що зачекаємо. Так, що у нас тут? Тут підтримка. Дивіться, ой. Тут як свідомість людина втрачає і підхоплює чоловік, здається, жінку. Угу. Да. Тож, будьте уважні до свого здоров'я. От знаєте, в найближчі три дні от багато натяків про здоров'я. Я не дивлюсь, от питання здоров'я завжди відправляю до лікарів. Але тут просто звертають увагу, неодноразово звертають увагу на стани здоров'я. Дійсно, це можуть бути оці самі магнітні бурі, які впливають на людей не найкращим чином. От просто будьте уважні, хай у вас під рукою будуть всі потрібні ліки, щоб ви вчасно їх приймали, щоб ви могли просто от найпершу допомогу собі зробити. І якщо треба звертатись до лікарів, будь ласка, робіть це. Не затягуйте.
Багато дуже розмов, коли люди просто от спілкуються між собою, обговорюючи щось. І є моменти, коли про завершення думають, але от знаєте як, тут показано як колектив, в якому два, три, чотири людини знають, що ну, от розмови про завершення йдуть, є певна в них інформація, але щось вони між собою говорять, говорять і в різні боки розходяться. Поки що затягується це завершення. Швидкого тут не показано. Так. І хтось тут як намагається викручувати. От талановита людина вміє і закрутити гайки, і викрутити. Але ж, знаєте, от як свою лінію гне. І це, ну, він, він опирається на те, що захист потрібен. Але от не йдуть же ж на його умови. Поки що воно ні, так, так не буде, як він каже. Поки ні. Так. Отут зустріч. Угу. Затягується. Хтось тут планував е, зустріч заради інтиму, і щось воно тут затягується. Вона буде, але не в той строк, який собі запланував чоловік. Жінка це затягує. Ну, там у неї якісь свої причини, але ж поки що так. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам... Ой, вибачте, тут же ще й виконання бажання чийогось буде. Все, оце тепер точно все. Але більш за все, це не з родиною, а робота соціум. Може, в роботі щось вам вдасться, врешті-решт. Ну, але ж все ж таки, виконання бажання завжди приємно, і чого б воно не стосувалось у вас. Я вам дійсно бажаю виконань бажань і бажаю вам гарного, міцного здоров'я і бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.